Привіт всім, мене звати Сергій. Продовжимо наші летсплеї по файтингам. І сьогодні знову Street Fighter, Street Fighter 2, але сьогодні буду його грати на консолі Super Nintendo. Версія буде, яка називається The New Challenge, тому що в цей Street Fighter не 8, а аж 16 персонажів. І пропоную пограти так. Тут начебто все нормально. Японська в мене версія. Так, красиві заставочки. До речі, снесовська версія дуже схожа з версією на аркадних автоматах. Так, беремо Super Battle. Super Battle і давайте пограємо, знаєте, за кого? За Камі. Камі — це персонаж, який не був в оригінальній версії цієї гри, потім його додали. А потім Камі стало дуже популярною і в наступних частинах. Навіть в фільмі Street Fighter The Movie Камі є, яку зіграла співачка, да? Так, оп. Ван Дам там зіграв Гайла, а Камі зіграла, опа, так. Співачка. Так, опа, ну, в принципі, якщо брати по сюжету гри, то Камі — це у нас агентка, ну, вона боєць, вона агентка спеціальної організації, яка б'ється проти терористичних організацій. І, в принципі, головний її стиль, мабуть, все-таки тут також або рукопашний бій, або карате, щось таке подібне. До речі, в Street Fighter цікаво те, що персонажі як типу, ну це як в Теккені, мають кожен свій стиль. Ну, тільки Tekken — це вже 3D-шний файтинг, ну, можна сказати, файтинг нового покоління. То ту, то. Ох, щось початок у мене такий, знаєте, дружчики. А то Street Fighter — це файтинг такий більше, ну, такий дуже старовинний. Він з'явився ще раніше за Mortal Kombat і, в принципі, з'явився на аркадні автомати. До речі, версія, яка перейшла сюди, на домашній консолі, ну, вони трошки обрізані, можливо, графічно, але снесовська версія доволі непогана, в принципі, візуально, як і сеговська. Але в дитинстві я більше грав, я взагалі Камі як персонажа не бачив в дитинстві, бо я грав в 8-бітній варіації цієї гри. А в 8-бітній так, ну це ми отримали перемогу, трошки розігруємося на початку, перший бій. Але в 8-бітній версії там були тільки класичні герої, і тому Камі там не було. Але прикольно, прикольний персонаж, цікавий, і цікаво, що вона потім була ще у фільмі, який теж показали, але вже в другій половині 90-х, і гру по цьому фільму також зробили одночасно з фільмом, тільки ця гра вже вийшла на PlayStation 1. Ну, ця гра також у вигляді Street Fighter 2 дуже схожа, але просто що там фігури з самого фільму зроблені, відцифровані. Ну, цікаво виглядає, але вона не дуже популярна стала із-за того, що все-таки вона як грається, як гра попередніх поколінь. Так, Камі у нас, бачите, має декілька спецприйомів.
які я намагаюся зробити. Вони робляться не складно, тільки в мене так от, така хрестовина в геймпаді, що, на жаль, ну, да, знаєте, не така, як а на аналогових стіках. Да. До речі, якщо переставити на аналог, можливо, буде краще робитись. І тому ось отак. Що ще можна відрізнити Камі від інших персонажів? Ну, вона, її відвертий наряд. Вона хоч і військова, але її форма, бачите, така трошечки незвична. Хоча в неї є берет, який допомагає їй бути, да, бути схожою все-таки на військову. І в неї ще, здається, є от кодове ім'я не тільки Камі, а там або Бі-кіллер, або от якось отак. У неї є ще кодове ім'я, точно я його не пам'ятаю, але щось пов'язане з кілером. Типу вона ще і устраняє, я так розумію, супротивників вона може устраняти як кілер справжній. Ну, така собі Камі. Якщо брати по фільму, вона там позитивний герой. Якщо брати по грі, ну я тут не знаю, кожен може вирішити для себе сам. А так, в грі, бачите, вона сама гра зроблена так, що персонаж, ну, за якого ви граєте, просто мандрує по світу і б'ється з різними представниками різних жанрів. От, до речі, зараз ми... Це у нас Бразилія, да? І це у нас типу капоейра у хлопця. Тут, до речі, в третій частині з'явиться дівчина, яка буде дійсно справжня капоейра. Ну, така, типу, відповідь Теккену з його капоейристами. А цей персонаж не сильно схожий з капоейрою, але, ну, бачите, він також б'є ногами такі. Ух, він як цікаво перехоплює. Вдалося мені так перемогти. Прикольно в цій грі те, що, бачите, візуально ми, ну, схоже з аркадним автоматом, тому що рухаючи персонажі на фонах на задніх, ну, до речі, навіть в Денді версії китайці намагалися зробити цих персонажів рухаючимися, ну, де вийшло, де ні. Але Денді версії Street Fighter це ж не офіційні версії. Так. І тут, що приємно, що є така взнаваєма музика, яку ми знаємо зі Street Fighter. Так, давайте будемо. Фішка Street Fighter була в тому, що по ходу, ну, коротше, ці всі удари, як звичайні, так і спецприйоми, можна комбінувати в такі собі серії. І цими серіями просто перемагати. Зараз я так розігрую, знаєте, геймпад у мене не сильно розположений для таких класичних файтингів, але, ну, все-таки щось виходить, потрошечку проходимо. На жаль, тут не можна зробити так, щоб проходження було ну, по одному бою і швидше проходження, тому тут будемо проходити, ну, як вийде. Так, і знову розбивати автомобіль. Ми бачили це на версії на Game Boy. Якщо бачите візуально, ну, кому як сподобається, але мені все-таки геймбоївська версія другого Street Fighter, ну, там теж багато персонажів, та що X-Revival, вона мені подобається більше, тому що, бачите, тут от, оба, тут ще емулятор вирішив підтормозити.
Так, ми зараз розіб'ємо. Встигнемо, не встигнемо. Це я, мабуть, не встигну. Трошки не встиг. Ну, емулятор не дав мені, але майже розбив машину. Чуть-чуть не вистачило мені часу. Ну, якісь все-таки мені дали очки за це. Так, ну і бачимо, і завдяки тому, що тут персонажів більше, і проходження гри збільшується, і, мабуть, удваюється, ніж перші частини. Ну, ніж перші ігри другої частини. Цікаво те, що Street Fighter... Так, а ну-ка, давайте. А так от. Погнали. Ось Бразилія, Бланка з Бразилії. Ну, він не схожий на капуеріста, до речі. Тут мені прям з самого початку дуже непогано щастило, поки він мене не вдарив током. Я пам'ятаю цього персонажа з Денді версії, він там був майже невразливий. Його важко було вбити, він ставив оці свої удари током, і ти об нього бився, і, коротше, важко його було вбити. Ну, це не у всіх версіях Street Fighter 2, а саме в цій. Ну, а саме в одній з версій, які виходили на Денді. Так, ну з Бланкою ми тут розбираємося. Навіть рибина, гляньте, яка красиво висить. Але в цілому по грі, по графіці, ну, непогано. В принципі, все це виглядає непогано. Трошки хужіше, ніж версія на цей, на аркадні автомати, але зато тут ця версія більш проходима. На аркадних автоматах довше будеш мучитись, тому що, ну, версії складніше. Тут трошечки... Ну і, до речі, ще можна виставляти рівні складності. Тут їх на аркадних автоматах, мабуть, в один рівень складності, то тут ви можете собі варіювати. Там поставити поменше або побільше у вигляді таких зірочок. Так. І, здається, навіть сила удару тут ставиться, просто тут менюшечка японською, але якщо брати американську версію, ну не знаю, чомусь мені захотілося пограти в японську. Роми то є всі, на сайтах можна завантажити і той, і той. О, це красива місцина, і тут Камі буде битися наш, що воно так зробило, що Камі прийдеться битися між, ну, собою. Але, блін, це красива локація, да? Така старовинна фортеця, або замок, якийсь палац. І цікаво, де він, бо ви бачите небо, ну таке сяйво, да? Типу північного сяйва, це що виходить, типу зима близько, да, і це фортеця там, де стіна, <laughs> де Ігра престолів, або це якісь там норвежська фортеця в Норвегії, або там, знаєте, десь в Швеції. Ну, тому що, ну, місячне, чи це, північне сяйво. А можливо, це просто відображення такого зоряного неба. Я вирішив не давати шансу. Не давати шансу супротивниці. Так, ну це перемога. Так, і це ми тільки, бачите, доволі надовго затягується ця гра, тому що ми отримали перемогу тільки над половиною персонажів. Пташки полетіли, наче так красиво, нащо битися, да, все добренько так.
Шляпу знімає. Тут треба потім штани надіти. Надягнути штани або спідницю, бо, ну, така собі форма. О, ось ми дійшли до Гайла. До речі, тут японська версія, тому назви персонажів, мабуть, правильні. Не, ну, тут, то есть, містер Байсон це буде боксер, скоріш за все, а Вега це буде головний антагоніст. Той, що в версіях в європейських і в американських, той, що називається містером Барлогом. Ну, коротше, скоріш за все, тому що версію японську я грав і на Game Boy Advance на попередньому ролику по Street Fighter. Там було так, тут подивимось так. До речі, оці всі рівні мені також, оці всі арени, де бої проходять, мені також знайомі з дитинства, тому що, ну, в принципі, що оцей літак, пам'ятаю, з Гайлом, хоч там і графіка не така на 8-бітних консолях, хоч там і пірати перемальовували. Я думаю, колись я знайду гру і в цій же рубриці RGU Fighting, можливо, колись пограю і в версії ті, що виходили на 8-бітні, хоч вони і не офіційні, але ці 8-бітні, що Mortal Kombat, що Street Fighter. Це цікаво буде, тому що згадати дитинство, трошки впіймати ностальгію буде прикольно. До речі, МК-2 Special я зі задоволенням і зараз проходжу, хоч і нема там і фаталіті, але, ну, цікавий доволі файтинг, прикольно зроблений, перший Mortal Kombat, який я грав в дитинстві. До речі, оця фішка, де ми бачимо побитих персонажів, той, хто виграв, і бачимо побитий, вона є не у всіх. Вона є не у всіх версіях Street Fighter, не у всіх портах. А, чуть-чуть не встиг, знову не встиг трошки. Знову мене уповільнило. Хоча це легко. Але прикольно, да, оці, якщо ми згадаємо версію проходження на геймбої, то там... Так, ну що, Японія? Японія, Рю. Так. Блін, оце так тільки, на жаль, да, трошечки не хоче мені цей допомагати емулятор, він. Блін. Так, перший бой за мною. Погнали далі. Так, погнали далі. Храм. Красива локація, да, такий храм китайський або японський, ну десь східний храм, десь там. А, Японія, да, це японський, тому що ж ми ж Урю. Це десь старда, це якось Кіото, знаєте. Так, це був красивий. Це було прям красиво. Але важко. От, бачите, він, ну, йому треба не давати оцього робити.
Блін. Та блін. Ну блін, ну гляньте, що це таке? Так. Все, фух, вийшло. Такий важкий персонаж, але ну вийшло його перемогти. Трошки треба було замовчати, але і Японію ми пройшли, і, бачите, наш персонаж довольний, зняла шляпу, перемогла. Так, погнали, що нас чекає далі. Якщо Рю такий був важкий, що нас чекає далі? Давайте дивитися. Ух, ще 4 персонажі. 5, і ще Кен, і ще 4. І що, багато боїв. До речі, саме в цій версії, якщо хочеться побитися довго на проходження, то, мабуть, оце ця версія. Так, а Кен у нас в Сполучених Штатах Америки, да? Я думаю, він теж в Японії. Вони ж тренувалися у Гонзьо вдвох, у Гокена, верніше, в Додзьо вдвох тренувалися. Я маю на увазі і Рю. Так, перший бій за мною. Так, ну Кен має той же стиль, що і Рю, але от перший бой мені прям допоміг. Ви бачите, на кораблях написано Capcom. Ну, це назва студії, яка робила цю гру, і це прикольно. Чувачки, все так живе. Тільки море не хвилюється, але навіть флаг хвилюється. Ну, прикольно. Графіка мені подобається. Так, а ну-ка, погнали далі. Опа, красиво. Так, це мені пощастило. Фу, пощастило. Слухайте, я з цим впорався начебто швиденько. Ну це прям так пощастило. Знаєте, буває так, не щастить, щастить. Так, погнали далі. Хто ж там? Ще 4 бійця, хто нас чекає далі? Так. Побитий Кен. Ну, з Рю було трошки важче. О, а тепер містер Байсон. Зараз ми побачимо, як його звуть. Містер Байсон, бачите, в японській версії залишились імена, які Capcom закладала з самого початку. Ну, тут Лас-Вегас, це там, де крутий цей. Це там, де крутий этот, ринг, да, і де Тайсон дуже часто виступав. Ну, це не Тайсон, це якийсь Байсон, ми розуміємо. Ух ти. Такий удар був в нос. Оце він може нокаутувати. Гляньте, а як на задньому фоні там пляшик, да, як прикольно. Так, ну це був перший бій. Ну тут, да, прям видно Лас-Вегас, все так мігає. Да, це треба віддати належне, дуже непогано <laughs> виглядає на SNES, да, дуже, дуже непогано. Самі фігурки менше, мені здається, ніж, да, на геймбої. Ну там же просто, мабуть, із-за роздільної здатності. На Game Boy Advance же ж невелика роздільна здатність. Я думаю, чомусь на домашньому SNES мені здавалося, ну, вона більше. Ну чого ти, давай.
Фух, так. Ну нормально, поки розійшовся. Rolls-Royce стоїть, такий красивий Rolls-Royce на фоні. Так, це перемога, випустили пташок. Там хтось навіть виступає, типу Майкла Джексона, да, чи хто там на фоні з мікрофоном, цікаво. Так, погнали далі. Ставки хтось робить так. Тайсоном, верніше Байсоном ми перемогли. Хто наступний? А, ось і діжки. Вони тут також є. А, тут із-за того, що персонажів більше. А що вона стрибає? А, ну це, да, на жаль, емулятор той, що, да, не дуже ідеально емулює інколи, бачите, зависає в самих таких непідходящих моментах, там, де треба динаміку. Ну нічого. Скільки то діжок ми набили? 9, да? 9. Ну і нормально, 9 тисяч. Нормально. Сьогодні мені не дуже щастить в цій версії з цими. О, а ось Вега, але його тут зовуть, здається, Барлок. Барлок, да, Вега тут буде все-таки остальне. Ну, цікаво, да, от японську версію пограти, хто знає, і американську, і от імена поміняні. Так, і знову клітина. Ну, в принципі, все стандартно, все стандартно. В версії на Game Boy просто ще додана стрічка для спецприйомів, для, ну, більш потужних, стрічка енергії. Тут її немає, тут ще класична, тільки з новими персонажами гра, але прикольно. Насправді не така вже й погана гра. Нормально, це все-таки класика, в це цікаво пограти. Так, перемога. А ті там за решіткою знову хтось танцює, хтось ставки робить. Бачите, ну, турнір є турнір. Вуличні бійці, значить і вуличні турніри. Все проходить по різних вулицях різних міст. Прикольно, що в грі все-таки використовують різні стилі і що персонажі з різних країн. Ну, так от, в ті часи це було круто. Одразу згадується фільм з Ван Дамом «В пошуках пригод», там, де на острові зібралися купа з різного країн світу персонажів, там і навіть капоейра була. Оце такий собі Street Fighter нагадує також. Більш, типу, гарний Street Fighter, ніж фільм інший з Ван Дамом, ну, який справжній Street Fighter, то більш цікавіше. Але насправді Street Fighter, що з Ван Дамом, здається, в Америці нормально зайшов. Це у нас він не сильно зайшов. Так, тут перемога. Вон хтось вболіває. Так, скільки залишилось до кінця персонажів? Отже, цікаво, цікаво, кого ми тут ще... Так, Вега побитий виглядає дуже смішно. Так, кого ми тут ще не побили? Так, Таїланд. Таїланд — це Сагат. Сагат це, до речі, був босом в першій частині. А тут він, типу, під босом. Ну, він, до речі, може дати мені цей. Мені буде важко його вбити, мабуть. Тому що це як Рю, тільки ще складніший. Все-таки бос першої частини.
Фу, пощастило. Я просто його вирішив брати одним ударом на зло. Знаєте, з цим розсусолюватись важко, бо він дійсно дуже потужний. Все-таки бос першої частини. Але красиво, бачите, Таїланд на фоні також. Тут немає таких рухаючих предметів, але сам фон прикольний, да? Це якісь музеї тайські. Ой, добре, що він здоровий і що він не влучає. Блін. От блін, обідно. Фу, пощастило. Я прям думав, хана мені. Тут прям навіть довелося притихнути, але це перемога. Так, ну що, залишився тепер Барлог, ну, верніше, Вега. Верніше, Вега. Да, здається. Якщо не буде ще якогось персонажа. А, ну да, останній Вега. Так, останній бос погнали. Так. Ох, так. Так, перший бой за мною, давайте далі. Так, що там далі? Погнали. Угу. Так. Так. А, блін, обідно. Опа. Це було красиво. Так, ну останній бос такий дуже важкий, тому треба було зосереджено, але це перемога. Фух. Вийшло. Вийшло. Тільки треба було зосередитись, знаєте, прям жорстенько. Так, ну така Street Fighter 2 на Super Nintendo. Street Fighter 2 The New Challenge. Так, я не буду писати ТРГУ, написав ААА швиденько. Congratulations, ура. Все, в принципі, більше особливо ніяких роликів, да, немає. Показують картинку. До речі, ми не билися з сумоїстом, мабуть, підборка ігроків тут, ну, трошечки по-різному. Ну, коротше, кожен раз проходиш і можуть мінятися ігроки. Так, на цьому все. Дякую всім, всім пока.